Ваша Tesla розрядилася, а вам треба ще з'їздити до школи? Що можна зробити? Треба шукати заряджену Теслу. Що у нас тут? Виглядає зарядженою. Дивимось. Так. А, це звичайний long range. Щось вона не дуже заряджена. А що у нас тут? О, та ця більш заряджена. Dual Motors Performance. Але я можу не встигнути. Оце же виглядає потужно, я думаю, точно заряджена. Цікаво. Батарея майже порожня, двадцять відсотків, але вона дуже заряджена. Plaid тисяча кінських сил, дуже заряджена. Думаю, встигну до школи. В попередньому житті її називали в Америці Dark Knight, поки трошки не розмотали. Переходьте на канал, буде багато контенту з цією Теслою Model S Plaid.